Коли наша держава зароджувалась, там восьме, дев'яте століття, ми взяли політичну і юридичну системи із Заходу, а релігійну і духовну із Сходу. І поєднали в своїй країні те, що не поєднується. І ми залишилися чужі серед своїх, свої серед чужих. Ми завжди боролися, але в силу того, що боролися значно більшими силами, як правило, програвали. А коли перемагали, почалася, як правило, теж зрада дуже швидко. І от я написав книжку «Антиукраїнець» або «Воля до боротьби, поразки чи зради», де намагався презентувати оце відкриття історичне і не тільки. Але книжка була популярна і є популярною, більше десяти тисяч читачів вона знайшла, але це дуже мало, щоб вплинути на свідомість українців. І тому я вирішив а, вдатися до більш такого популярного жанру, як художня література і особливо фантастика. Але а, я навіть скажу, що ну, маю право сказати, що от зробив е, такий штрих. Е, у мене фантастика пов'язана з реальністю дуже-дуже тісно. І фантастика не відривається від реальності на сто років, на тисячу чи на якісь планети. Ні, вона отут зовсім поруч.
А коли ви почали її писати? До результатів президентських виборів у Сполучених Штатах чи вже після?
Звичайно, до, до. Але я вже знав, що буде Трамп балотуватися, я не знав, хто переможе. Так вийшло, що Трамп і перший раз виграв, і другий. А писати я почав ще до війни. Хотів дочекатися, коли закінчиться війна, але потім вирішив ні. Дуже часто мої прогнози справджуються, і я захотів написати книгу з гарним кінцем. І маю сподівання і віру, що так воно і відбудеться. Ба більше, я передбачив, що і Штати, і Раша висунуть свого спільного кандидата у президента, яким буде протистояти проукраїнський кандидат у президенти. Ну і не буду відкривати секрета, я вже сказав, що позитивний кінець. І от на диво стається диво, і в Україні виграє справжній потужний проукраїнський президент.
Наскільки ви лякаєтеся от, от цього сценарію майбутніх виборів повоєнних?
Ну, є спокуса, знаєте, застосовувати адміністративні важелі, можна навіть сказати, диктаторські такі важелі під ну, прапором захисту українських інтересів. Да, так, такі небезпеки є, в книжці вони описані, але, знаючи український народ, я не вірю, що цей сценарій буде реалізований. От я у вас запитаю, яка, може, найголовніша риса українців? От, о, бачите, багато.
От, <laughs> волелюбство, напевно, все ж таки.
Так, волелюбство, анархізм, анархізм, так, далі нелюбов до держави. Тобто для українця держава починається з родини, потім з своєї ком'юніті, да, спільноти, потім держава. Але від держави українець вимагає захисту країни, захисту кордонів країни, захисту взагалі існування України. Це головне для українця. А все решту українці зроблять самі. А так от, якщо брати історичну таку рису, яка відрізняє нас від інших, це наша тотальна і, знаєте, така стовідсоткова толерантність до всього. Нема в світі більш толерантної нації до інших релігій, до інших національностей. Так, от подивіться національний склад керівництва. Да? Ми дуже толерантні, дуже толерантні. І оця риса, вона була і проблемною. У мене є переконання, що на цей раз, на цей раз ми все ж таки після перемоги, я вірю в перемогу, у цій війні, як ми будемо трактувати, це інше питання. Ми знову не допустимо зради, поразки. Дивіться, сам Господь Бог нам посилає такі історичні поворотні моменти, які штовхають Україну на іншу орбіту існування. Успішної країни, багатої країни, багатих українців. Ми розвалили Радянський Союз. Не п'яниця Єльцин чи ідіот Горбачов, не американці, що вони заявляють, ціни на нафту зменшили, озброєння в космосі зробили. Ні. Це побічні такі фактори. Це ми, українці, проголосували в кінці дев'яносто першого року, і Радянський Союз як картковий будинок рухнув. Хотів би сказати, голосували за вихід із Радянського Союзу і мешканці Луганської області, Донецької області і Криму. Це були єдині чесні референдуми. Більше референдумів не було. От ми розвалили, не скористалися. Всі країни скористалися, навіть Раша почала зростати, а ми продовжували падати. Потім перший Майдан, да, ніби перемога. А потім знову зрада. Так? Другий Майдан, Революція Гідності а, чи Євромайдан.
Знову український народ піднявся, а потім зрада. Зараз дуже страшна дійсно буде ситуація, коли після нашої перемоги вона не буде аж такою, знаєте, шапка закидательською. Ні, на жаль, буде припинення вогню, але це рівнозначно перемозі українського народу буде. І якщо і після цього буде знову зрада, так, то це вже дуже небезпечно. Четвертий, четвертий раз Господь Бог дає іспити і допомагає українцям перемогти, саме українцям. Чому, наприклад, рашистська мова така небезпечна? А, у мене там діалог, Москович каже, так що ви хочете російську мову замінити англійською? А головний герой каже, так, я хочу це зробити, тому що сама українська рашистську не переможе. А от за допомогою англійської вона переможе. Просто англійська стала би другою мовою, мовою науки, культури, освіти, другою, повторюю, державна мова лише українська, міжнаціонального спілкування, не рашистська, а англійська. І вона переможе. Москович каже, а, а як так? Так це ж, це ж дискредитація. Що ви, що ви хочете зробити? А головний герой, я хочу зробити Україну успішною, а українців багатими. І питання, а ви назовіть бодай одну країну, у якій друга мова чи перша російська, і вона успішна, багата і щаслива. Нема таких країн. Бідність, злидність, тероризм, війни, занепад. А от що несе е, рашистська мова. І тому головний герой нетолерантний до цього феномена. Так? А англійська мова, я так кажу, і герой каже, а якщо б наші хлопці-льотчики знали англійську мову з самого початку, а системи П В О, а навіть зараз дрони, є проблеми опанування і ефективного використання, брак англійської мови.
Якщо аналізувати наші тридцять п'ять років попередньої історії, то які, можливо, помилки, ми вже так почали говорити про зради, а якщо говорити про помилки, які економічні помилки ми за ці тридцять п'ять років зробили, що нам заважало стати дійсно успішними за цей час?
Ну, <clears throat> як правило, тільки на помилках і відчувався наш рух уперед. Ну, от дивіться, коли розвалили Радянський Союз, я перебував в Гарвардському університеті, а, і туди направили з усіх республік колишніх і країн посткомуністичних потенційних лідерів економічного блоку. Там Єгор Гайдар, там Весь час там вештався там Явлінський, е, якщо брати чехів, там Клаус, він був міністр фінансів, потім президент Бальцерович. Так от, у всіх країнах одразу почалися реальні економічні реформи. До влади прийшли молоді, прозахідні е, люди з адекватною освітою. І почали реформи, да, вони були болісні, півроку не більше. А далі все пішло вгору. І у чехів, і у угорців, і у поляків. Лише Україна катилася вниз. Чому? Тому що до влади у нас прийшли червоні директори, червоні банкіри навіть, уявіть собі, колишні партпрацівники і бандити. Додалися ще бандити. І оця грімуча суміш і створила українську еліту. Створила українську еліту, і ні про які реформи вона не думала. Лише Кучма під час першого президентства пішов на таку реформу, як малий бізнес. Звільнив від податкового тиску малий бізнес. І за це можна сказати дякую, але більш нічого не було. Да, і тому у нас був такий занепад, а, виключення це Ющенко, Ющенка та феноменальна людина з феноменальними можливостями, який єдиний розумів, ну, отак, банківську, грошову систему, фінансову систему, розуміє небагато людей. Двоє-троє на всю країну, і це досить. І так пощастило нам, що призначили його головою Нацбанку, потім головою уряду. І ніби все-все-все добре, потім президент, а тут уже треба нові якості, бо нові якості, бо і голова Нацбанку, і прем'єр, він спілкується з елітою, яка навколо нього, яка виконує всю домашню роботу. А от президент має спілкуватися з усім суспільством. І отут ми побачили певну відірваність від людей, і тому невдача на виборах, а там ще боротьба з Тимошенко поглинула, мабуть, дев'яносто відсотків енергетики Ющенка, як дуже талановитого. І знову у нас поразка. Да? Тому, і тому я так скажу, що нема чим хвалитися. Нема чим хвалитися. Хвалитися можна лише нашим, нашими людьми. Тобто у нас збереглася воля а, до перемоги, да? Ми хочемо перемагати, воля а, до... Ну, от в своїй першій книжці я казав, що у українців нема воля до збагачення, і це дуже погано. От дивіться, коли а, розвалився Радянський Союз, тому що українці його розвалили, Всі почали боротися за владу і за гроші. А ми боролися за свободу, демократію, згадайте Чорновіла, згадайте. Ну, а і не могли ми зрозуміти, що лише багаті країни виживають в цьому світі, бідних цькують. І, і, і у цій книжці «Антиукраїнці» я хотів привити людям любов до грошей. Якщо ти не любиш гроші, гроші тебе не будуть любити. Це один урок. А зараз війна показала, що нам треба привити те, що ми вже маємо спонтанно, це воля до перемоги. Я вірю, що дуже багато в нас є чесних, правдивих, класних чиновників, які дадуть фору будь-яким іноземним міністрам. Так? Але вони в меншості. От треба, щоб вони були в більшості.
А якою ви бачите українську перемогу взагалі? Тому що, знову ж таки, ми всі про неї говоримо, але кожен, напевно, малює її все ж таки по-різному.
Ну, я бачу так. Я і в книжці це описано, це головний герой, у нього є дискусії, що вважати перемогою. Головний герой був палким прихильником припинення вогню за умови. Тобто треба припиняти вогонь якнайшвидше. Я навіть зараз скажу такі речі, які люди зрозуміють, але вони для них будуть страшні. В книжці, анти, в художньому творі цьому, я, головний герой так каже: я хочу, щоб не українці боролися за приєднання Донбасу, де зараз дев'яносто відсотків мешканців, які залишилися, ненавидять Україну. десять є проукраїнськими, багато хто виїхав. А щоб вони самі боролися за повернення домів. Самі боролися. Це стосується і Криму. Вони мають боротися за повернення до великої України. А ми маємо ставити умови, сприяти цій боротьбі, але ставити умови. Тотальна українізація, тотальна вестернізація, щоб ці частини не були частинами московського, московсько-православної цивілізації чи руського міра, а української субцивілізації, великої західної цивілізації. Тобто українізація, вестернізація і модернізація. У них же життя архаїчне, спосіб мислення архаїчні. Ну, подивіться на захоплені території. І ба більше, в книжці автор спирається, верніше, головний герой спирається на книжку «Антиукраїнець». Він, а в цій книжці написано, що війна Путіна проти України, це не його бажання Путіна, як у нас багато хто каже, і на Заході кажуть, країна хороша, народ хороший, лідер поганий, він почав війну. Ні, ні. Війна почалася об'єктивно. І війни завжди починаються там, де кордони країни, от нашої великої України, ще не загарбаної рашистами, кордони країни не співпадають з кордонами цивілізації. В дев'яносто першому році ми зробили історичний вибір – іти до західної цивілізації. Але частину нашої території, а саме Крим, Луганськ, Донецьк, залишили тотально під впливом московсько-православної цивілізації. Там російська церква, там російська мова, там нічого українського не було. Кучма зробив одну українську гімназію в Криму і все. І на цьому все закінчилось. Ми не українізували Крим, Донецьк, не модернізували, не вестернізували. По суті, самі створили підстави для початку війни. Я ще разом зі своїми товаришами, я був самий молодий тоді, коли ми розвалювали Радянський Союз в Народному Русі, там Іван Драч, Чорновіл, Левко Лук'яненко, ну от дискутували над цими питаннями, дискутували. І, ну, мали певний скептиз, да, що ну, от якось не вдається нам насадити такі глобальні, глобальні ідеї про місце України, роль України не лише от біля наших сусідів, а взагалі у світі. Це теж феномен. Лише одна держава, у якої нема нації і народу, да, це Раша, там населення. Не сформували вони нічого і не зможуть сформувати, тому що це штучне утворювання, якась така біологічна суміш. Да, і... Але е, треба, треба е, не з повагою, а з розумінням ставитися, що з нею треба робити. І так, е, останнє речення, що розвал Раші піде на користь насамперед тим прогресивним, прогресивному прошарку населення Раші, і вони, врешті-решт, зможуть стати нормальними людьми, нормальними просто людьми. Е, найбільше вони виграють. Ну і українці, очевидно.
На цьому, на цьому позитивному моменті будемо ставити крапку. Дуже дякую вам за розмову. Будемо чекати наступних томів.
Прошу.
Будемо